Вітаю всіх, і дорослих, і малих, на палубі летючого корабля, який прямує у казковий світ. З вами, як завжди, я, капітан Літун, і сьогодні ми будемо продовжувати читати казку Миколи Носова «Пригоди Незнайка та його друзів». Розділ шостий. Як Знайко придумав повітряну кулю. Знайко дуже любив читати. Тож начитався в книгах про далекі країни і про всякі цікаві мандрівки. Часто, коли вечорами робити було нічого, він розповідав своїм друзям про вичитане в книжках. Малюки дуже любили такі розповіді. Вони з цікавістю слухали про далекі країни, яких вони ніколи не бачили, але найбільше любили слухати про мандрівників, тому що з мандрівниками трапляються різні неймовірні історії і всякі дивовижні пригоди. Наслухавшись таких історій, малюки почали мріяти про те, щоб і собі помандрувати. Деякі радили здійснити піший похід, інші пропонували сісти на човни й поплисти по річці. А Знайко сказав: «Давайте зробимо повітряну кулю і на ній полетимо». Ця вигадка дуже сподобалась усім. Коротунчики ще ніколи не літали на повітряній кулі, і всіх малюків це дуже цікавило. Ніхто, звичайно, не знав, як робити повітряні кулі, але Знайко сказав, що він усе обміркує і тоді пояснить. І от Знайко почав думати. Думав він три дні й три ночі і придумав зробити кулю з гуми. Коротунчики вміли добувати гуму. В їхньому місті росли квіти, схожі на фікуси. Якщо надрізати стебло такої квітки, то з нього витікає білий сік. Цей сік поступово гусне і перетворюється на гуму, з якої можна робити м'ячі й калоші. Коли Знайко це придумав, він наказав коротунчикам збирати гумовий сік. Усі приносили сік, для якого Знайко приготував велику діжку. Незнайко теж пішов збирати сік і зустрів на вулиці свого приятеля Гунька, який грався з двома малючками в скакалки. «Послухай-но, Гуньку, яку ми штуку придумали», – сказав йому Незнайко. «Ти, друже, луснеш від заздрощів, коли дізнаєшся». «От і не лусну», – відповів Гунько, – «дуже мені потрібно лускати». «Луснеш, луснеш», – запевняв його Незнайко. «Така, друже, штука тобі й не снилося». «А що ж це за штука?» – зацікавився Гунько. «Скоро ми зробимо повітряну кулю і полетимо мандрувати». Гунька взяли завидки. Йому теж хотілося чим-небудь похвалитися, і він скривився.
Хе, повітряна куля. А от я зате подружився з малючками. З якими малючками? А з оцими, сказав Гунько й показав на малючок пальцем. Ось цю малючку звуть Мушкою, а цю Кнопочкою. Мушка й Кнопочка стояли віддалік і з острахом поглядали на Незнайка. Незнайко подивився на них з-під лоба і сказав: Так ти он як, ти ж зі мною дружиш, а я і з тобою дружу, і з ними. Одне одному не заважає. Ні, заважає, відповів Незнайко. Хто дружить з малючками, той сам малючка, зараз же посварися з ними. А навіщо мені сваритись? А я кажу, посварися, або я з тобою сам посварюся. Ну й сварися, подумаєш, от і посварюсь. А твоїм мушці й кнопочці зараз так надаю. Незнайко зціпив кулаки й кинувся до малючок. Гунько загородив йому дорогу й ударив кулаком по лобі. Вони почали битись, а мушка й кнопочка злякались і втекли. То ти мене за тих малючок по лобі кулаком б'єш, кричав Незнайко, намагаючись ударити Гунька в ніс. А чого ти до них чіпляєшся, допитувався Гунько, розмахуючи на всі боки кулаками. Ач який захисник знайшовся, відповів Незнайко і вдарив свого друга по голові з такою силою, що Гунько навіть присів і кинувся тікати. Я з тобою у сварці, кричав йому навздогін Незнайко. Ну й будь, відповідав Гунько. Сам перший прийдеш миритися, а от побачиш, що не прийду. Ми полетимо на повітряній кулі мандрувати. Полетите ви з даху на горище. Це ви полетите з даху на горище, відповів Незнайко і пішов збирати гумовий сік. Коли бочку було наповнено гумовим соком, Знайко розмішав його добре і звелів Шпунтикові принести насос, яким надували велосипедні шини. До цього насоса він приробив довгу гумову трубку, кінець трубки облив гумовим соком і наказав Шпунтикові потихеньку качати насосом повітря. Шпунтик почав качати. Й одразу з гумового соку почала робитися повітряна куля, точнісінько так, як з мильної піни роблять мильні бульбашки. Знайко щоразу обмазував цю кулю з усіх боків гумовим соком, а Шпунтик весь час накачував повітря. Тому куля поступово роздувалася і перетворювалась на велику кулю. Знайко навіть не встигав мазати її з усіх боків. Тоді він розпорядився, щоб інші коротунчики теж мазали. Всі в ту ж хвилину взялися за діло. Всім знайшлася біля кулі робота.
А Незнайко тільки ходив коло них та посвистував. Він тримався від повітряної кулі подалі, дивився на неї здалека і приказував: «Лусне повітряна куля! Ось зараз лусне, ух!» Але куля не луснула, а з кожною хвилиною більшала. Незабаром вона роздулася до таких розмірів, що коротунчикам довелось вилазити на горіховий кущ, який ріс посеред двору, щоб обмазувати кулю зверху та з боків. Надування кулі тривало два дні й припинилося лише тоді, коли куля стала такою завбільшки, як будинок. Після цього Знайко зв'язав мотузочком трубку, щоб з кулі не виходило повітря, і сказав: «Тепер куля буде сохнути, а ми з вами візьмемося за іншу роботу». Він прив'язав кулю мотузкою до горіхового куща, щоб не знесло її вітром, а після того поділив коротунчиків на два загони. Одному загонові він звелів збирати шовкові кокони, щоб розмотати їх і наробити шовкових ниток. З цих ниток він наказав їм сплести величезну сітку. Другому загонові Знайко звелів зробити великий кошик із тонкої березової кори. Поки Знайко і його товариші були зайняті цією роботою, всі жителі квіткового міста приходили й дивилися на велетенську кулю, прив'язану до горіхового куща. Кожному хотілося помацати кулю руками, а деякі навіть пробували підняти її. «Куля легка», – казали вони, – «її вільно можна підняти однією рукою». «Легка то легка, але, по-моєму, вона не полетить», – сказав коротун на ім'я Топик. «А чому не полетить?» – запитали його. «А як же вона полетить? Якби вона могла літати, то рвалася б угору. А вона просто лежить на землі. Значить, хоч вона й легка, але все-таки важка», – відповів Топик. Коротунчики задумались. «М-м, – сказали вони, – куля легка, але все-таки важка. Це правильно. Як же вона полетить?» Вони почали розпитувати Знайка, але Знайко сказав: «Потерпіть трохи, скоро ви все побачите». Коротунчики ще більше зневірилися, бо Знайко нічого не пояснив їм. Топик ходив по місту й поширював найбезглуздіші чутки. «Яка сила може підняти цю кулю вгору?» – питав він сам себе і відповідав: «Нема такої сили. Літають птахи, тому що в них є крила, а гумова куля не полетить угору, вона може полетіти тільки донизу.
Зрештою, у місті вже ніхто не вірив у цю витівку. Всі тільки сміялися, підходили до Знайкового будиночка, поглядали з-за паркана на кулю і казали: «Дивіться, дивіться, летить, ха-ха-ха!» Але Знайко не звертав на це уваги. Коли шовкова сітка була готова, він звелів накинути її зверху на кулю. Сітку розтягли й накрили нею кулю зверху. «Дивіться», – закричали коротунчики з-за паркана, «кулю ловлять сіткою, бояться, що полетить. Ха-ха-ха!» Знайко наказав підчепити кулю мотузком знизу і прив'язати до гілки горіхового куща й підтягнути кулю вгору. Це дуже розвеселило глядачів. Ха-ха-ха, сміялися вони. Виявляється, це така куля, що її мотузком угору тягти треба. Як же вона полетить, якщо її мотузком підіймати доводиться? Так і полетить, відповів Топик. Вони посідають на кулю верхи, смикатимуть за мотузок, от куля й полетить. Коли кулю трохи підняли над землею, сітка по краях її спала вниз, і Знайко звелів прив'язати до кутів сітки кошик з березової кори. Кошик був чотирикутний. З кожного боку в ньому було зроблено по лавочці, і на кожній лавочці могли сісти чотири малюки. Кошик прив'язали до сітки з чотирьох боків, і Знайко оголосив, що будівництво кулі закінчено. Поспішайко подумав, що вже можна летіти, але Знайко сказав, що ще треба приготувати для всіх парашути. А навіщо парашути? Спитав Незнайко. А що, як куля лусне, доведеться тоді з парашутами стрибати. На другий день Знайко і його друзі робили парашути. Кожен сам собі майстрував парашута з пушинок кульбаби, а Знайко всім показував, як треба це робити. Жителі міста бачили, що куля нерухомо висить на гілці, і казали одне одному: так вона й висітиме, аж доки й лусне, ніякого польоту не буде. Ну чого ж ви не летите, кричали вони з-за паркана, летіти треба, поки куля не луснула. Не турбуйтесь, відповів їм Знайко, політ відбудеться завтра о восьмій годині ранку. Багато малюків сміялося. Але деякі потім почали сумніватися. А що, коли справді полетять, казали вони, треба прийти завтра й подивитися. Розділ сьомий. Підготовка до подорожі.
На другий день Знайко розбудив своїх друзів ще на світанку. Всі попрокидалися й почали готуватися в дорогу. Гвинтик і Шпунтик наділи свої шкіряні куртки. Мисливець Кулька взувся у свої улюблені шкіряні чоботи. Халяви цих чобіт були вище колін і застібалися зверху на пряжки. В таких чоботах дуже зручно мандрувати. Поспішайко надів свій костюм блискавку. Про цей костюм варто розказати докладніше. Поспішайко, який завжди поспішав і не любив марнувати часу, придумав собі спеціальний костюм, в якому не було жодного гудзика. Відомо, що при вдяганні і роздяганні найбільше часу витрачається на застібання і розстібання гудзиків. У костюмі Поспішайка штани й сорочка були з'єднані в одне ціле на зразок комбінезона. Цей комбінезон застібався зверху на одну кнопку, що була на потилиці. Досить було відстібнути цю кнопку, і весь костюм якимось незрозумілим чином злітав з плечей і блискавично падав до ніг. Товстенький Пончик надів свій найкращий костюм. У костюмах Пончик найбільше цінував кишені. Чим більше було кишень, тим кращим вважався костюм. У найкращому його костюмі було сімнадцять кишень. Сама куртка складалася з десяти кишень. Дві кишені на грудях, дві навскісні кишені на животі, дві кишені по боках, три кишені зсередини й одна потайна кишеня на спині. На штанях було дві кишені спереду, дві кишені ззаду, дві кишені по боках і одна кишеня внизу, на коліні. У звичайному житті такі сімнадцятикишенні костюми та ще й з кишенею на коліні можна зустріти лише на кінооператорах. Сиропчик вирядився у картатий костюм. Він завжди ходив у картатих костюмах. І штани в нього були картаті, і піджак картатий, і кепка картата. Побачивши його здалеку, малюки завжди казали: «Погляньте, он іде шахівниця». Мабутько нарядився у лижний костюм. Він вважав, що найзручніше мандрувати в лижному костюмі. Либонько надів смугасту фуфайку, смугасті гетри, а шию обмотав смугастим шарфом. У цьому костюмі він був весь смугастий, і здалека здавалося, що це зовсім не Либонько, а якийсь смугастий матрац. Отак вдяглися хто в що міг. Тільки Розкидайко, який мав звичку кидати свої речі де попало, ніяк не міг знайти своєї куртки. Кепку він теж засунув невідомо куди і скільки не шукав, ніде не міг знайти.
Нарешті він знайшов під ліжком свою зимову шапку-вушанку. Художник Тюбик вирішив малювати все, що побачить під час подорожі. Він узяв свої фарби й пензля і заздалегідь поклав їх у кошик повітряної кулі. Гусля вирішив захопити з собою флейту. Лікар Пілюлька взяв похідну аптечку і теж поклав у кошик під лавочку. Це було дуже завбачливо, бо під час подорожі хто-небудь міг захворіти. Ще не було шостої ранку, а довкола зібралося майже все місто. Коротунчики, яким хотілося подивитися на політ, сиділи на парканах, на дахах. Коротунчики, яким хотілося подивитись на політ, сиділи на парканах, на дахах будинків. Поспішайко перший заліз у кошик і вибрав для себе найзручніше місце. За ним поліз Незнайко. Дивіться, кричали звідусіль глядачі, все, починають сідати. Ви чого позалазили в кошик? Запитав Знайко. Вилізайте, ще рано. Чому рано? Вже можна летіти, відповів Незнайко. Багато ти розумієш. Кулю треба спершу наповнити теплим повітрям. А навіщо теплим повітрям? Спитав Поспішайко. Тому що тепле повітря легше від холодного і завжди підноситься вгору. Коли ми наповнимо кулю теплим повітрям, тепле повітря піднесеться вгору і потягне кулю за собою. Ага, значить, ще тепле повітря потрібне, сказав Незнайко, і вони з Поспішайком вилізли з кошика. Погляньте, закричав хтось на даху сусіднього будинку, вилазять назад. Передумали летіти. Звичайно, передумали, відповіли з іншого даху. Хіба можна летіти на такій кулі? Просто морочать публіку. У цей час Знайко звелів коротунчикам наповнити кілька мішків піском і покласти їх у кошик. Одразу ж Поспішайко, Мовчун, Мабутько та інші малюки почали насипати в мішки пісок і складати їх у кошик. Що це вони роблять, дивувалися глядачі. Навіщо кладуть у кошик мішки з піском? Гей, навіщо вам мішки з піском? Закричав Топик, що сидів верхи на паркані. А ось полетимо й будемо зверху на голови вам кидати, відповів Незнайко. Певна річ, Незнайко й сам не знав, для чого мішки. Він це просто так вигадав. Ви полетіть спочатку, закричав Топик. Коротунчик Мікроша, який сидів поруч з Топиком на паркані, сказав: мабуть, вони бояться летіти й хочуть, щоб замість них ці мішки полетіли. Навкруги засміялися. Звичайно, бояться. А чого їм боятися, куля однаково не полетить. А може, ще полетить, промовила одна з малючок, які теж заглядали в щілини паркана.
Поки довкола сперечалися, Знайко звелів розкласти серед двору вогонь, і всі побачили, як Гвинтик і Шпунтик винесли зі своєї майстерні великого мідного казана і поставили його на вогонь. Гвинтик і Шпунтик давно вже зробили цього казана для нагрівання повітря. Казан мав щільну накривку, в якій був невеличкий отвір. Збоку був прироблений насос для подачі в казан повітря. Повітря нагрівалось у казані й виходило через верхній отвір у накривці. Певна річ, ніхто з глядачів не міг догадатися, для чого казан, але кожний висловлював свої припущення. Мабуть, вирішили зварити собі юшки, щоб поснідати перед мандрівкою, сказала малючка на ім'я Ромашка. А що ти думаєш, відповів Мікроша, і ти, напевно, перекусила б, якби вирушала в таку далеку дорогу. Звісно, погодилась Ромашка, може, це востаннє. Що востаннє? Ну, наїдяться востаннє, а потім полетять, куля лусне, і вони розіб'ються. Не бійся, не лусне, сказав їй Топик. Для того, щоб куля луснула, треба полетіти. А вона, бачиш, стовбичить тут уже цілісінький тиждень і нікуди не летить. А зараз полетить, відповіла Кнопочка, що разом з Мушкою теж прийшла подивитися на політ. Тут серед глядачів щинилася палка суперечка. Коли хтось сказав, що куля полетить, то інший тут таки доводив, що не полетить. А як хто-небудь казав, що не полетить, то йому відповідали, що полетить. Галас стояв такий, що вже нічого не можна було розібрати. На одному даху двоє малюків аж побилися між собою, так запально сперечалися. На силу їх розлили водою. На цей час повітря вже добре нагрілося у казані, і Знайко вирішив, що пора наповнювати кулю гарячим повітрям. Але для того, щоб наповнити кулю гарячим повітрям, з неї треба було випустити спочатку холодне повітря. Знайко підійшов до кулі і розв'язав мотузочок, що туго зв'язував гумову трубку внизу. Холодне повітря почало шумом виходити з кулі. Коротунчики, що сперечалися, полетить куля чи не полетить, обернулися і побачили, що куля швидко зменшується. Вона обм'якла, зморщилася, як сушена груша, і сховалася на дні кошика. На місці, де раніше красувалася велетенська куля, тепер стояв сам кошик, накритий зверху сіткою. Шипіння стихло, і тієї ж миті пролунав вибух дружного реготу. Сміялися всі, і ті, які казали, що куля не полетить, і ті, які запевняли, що куля полетить. А Незнайків друг Гунько сміявся так, що навіть упав з покрівлі й набив собі на потилиці гулю. Довелося лікареві Пілюльці тут таки лікувати його й намазувати гулю йодом.
Оце так полетіли, кричали навкруги. Оце так Знайкова куля. Цілий тиждень морочилися з нею, а вона взяла та й луснула. Ну й потіха. Ніколи в житті не доводилося стільки сміятися. Але Знайко й цього разу не звертав уваги на кепкування. Він з'єднав казан довгою трубкою і наказав качати насос, що був прироблений до казана. В казан пішло свіже повітря, а нагріте повітря по трубці проходило просто в кулю. Поступово куля під сіткою збільшувалась і почала вилазити з кошика. Погляньте, зраділи глядачі, знову надувають. Ох і чудні, а вона знову лусне. Тепер уже ніхто не вірив, що куля полетить. А вона тим часом стала ще більшою, виповзла з кошика й лежала на ньому, наче велетенський кавун на блюдечку. І тут раптом усі побачили, що куля сама собою повільно піднялася вгору й напнула сітку, якою була прикріплена до кошика. Всі так і гахнули від цього дива. Кожний бачив, що тепер ніхто не тягне кулю на мотузці вгору. Ура! Закричала Ромашка і навіть у долоні заплескала. Не галасуй, крикнув на неї Топик. Але ж полетіла, полетіла. Ще не полетіла. Бачиш, вона до кошика прив'язана. Хіба вона зможе підняти вгору кошик та ще й з коротунчиками? Тут Топик побачив, що куля зробилась ще більшою, піднеслася вище і кошик відділився від землі. Топик не втерпів, закричав щосили: «Держіть, держіть, бо полетить! Що ви робите?» Але куля не полетіла, бо кошик був міцно прив'язаний до горіхового куща. Куля лише трошки піднялася над землею. Ура! Пролунало з усіх боків. Ура! Молодець, Знайко! Оце так Знайкова куля! Чим же вони надували її? Мабуть, парою. Тепер уже всі вірили, що куля полетить. Розділ восьмий. У дорогу. Наповнення кулі теплим повітрям нарешті було закінчено. Знайко звелів прибрати казана і власноручно перев'язав мотузочком гумову трубку, щоб тепле повітря не виходило з кулі. Після цього він наказав усім сідати в кошик. Перший заліз Поспішайко, за ним поліз Пончик і ледь не впав на голови іншим коротунчикам. Він був товстенький, усі кишені в нього були напхані всякою всячиною, де цукор лежав, де пряники. До того ж він надягнув про всяк випадок калоші, а в руках тримав парасольку.
Спільними зусиллями Пончика всадовили в кошик, а за ним почали сідати інші малюки. Сахарин Сахаринович Сиропчик метушився навколо кошика і всіх підсаджував. «Сідайте, будь ласка, – казав він, – влаштовуйтесь зручніше. Місця на повітряній кулі усім вистачить». «Ти теж сідай», – відповідали йому. «Я ще встигну, – казав Сиропчик. «Головне, щоб ви сіли». Він послужливо підтримував усіх під руки, підштовхував знизу. Нарешті всі позалазили в кошик, тільки Сиропчик зостався внизу. «Чому ж ти не сідаєш?» – запитали його. «Може, мені краще не сідати?» – сказав Сиропчик. «Я дуже товстенький, вам і без мене там тісно. Боюсь, перевантаження буде». «Не бійся, ніякого перевантаження не буде. Ні, братці, летіть без мене. Я вас тут підожду. На що мені вас турбувати?» «Нікого ти не потурбуєш», – відповів Знайко. «Сідай. Як уже всі вирішили летіти, то й полетимо разом». Сиропчик нехотя поліз у кошик, і тут раптом трапилось непередбачене. Кошик разом з кулею осів на землю. «Оце так полетіли», – засміявся на паркані Мікроша. «А ти чого смієшся?» – гримнув на нього Топик. «Тут нещастя, а він сміється». «Яке там нещастя?» – відповів Скельчик. «Просто ця куля розрахована на п'ятнадцять коротунчиків, шістнадцять вона не може підняти». «Значить, не полетять?» – спитав Топик. «Доведеться когось одного залишити, тоді полетять», – відповів Скельчик. «Мабуть, Незнайка залишать», – сказала Мушка. Сиропчик, який боявся летіти на повітряній кулі, зрадів і сказав: «Ну от, я ж казав, що перевантаження буде, краще я вилізу». Він уже задер ногу, щоб вилізти, але тут Знайко взяв один мішок з піском і викинув з кошика. Кошик одразу полегшав, і куля знову піднеслась угору. Усі плескали в долоні, підкидали вгору капелюшки, малючки на радощах обіймалися. Мушка й Кнопочка навіть поцілувались, а Маргаритка заплакала. Куля тим часом піднімалася все вище й вище. Її зносило вітром убік. Незабаром вона перетворилася на маленьку цяточку, і її ледве було видно в небесній блакиті. Скельчик заліз на дах будинку і почав дивитися на цяточку в свою трубу. Поруч на самому краєчку даху стояв поет Квітик. Склавши на грудях руки, він дивився на радісних малюків і, здавалось, про щось думав. Раптом Квітик розставив широко руки й закричав на весь голос: «Вірш! Слухайте вірша!»
Навколо одразу стихло. Всі задерли голови й задивилися на Квітика. Квітик ще почекав, щоб настала повна тиша. Потім він простяг до неба руку, покашляв трохи, сказав ще раз «Вірш!» і заходився читати щойно складеного вірша. Велика куля повна пари знялась недаром аж до хмари. Наш коротун, хоч він не птиця, літати в небеса годиться. Ніяких перешкод нема тепер для нашого ума. Ну й галас тут щинився. Всі знову заплескали в долоні. Малюки стягли квітика з даху, понесли на руках додому, а малючки зривали пелюстки з квіток й кидали їх квітикові. У цей день квітик прославився так, наче це він придумав повітряну кулю й полетів на ній у піднебесся. Його вірш усі вивчили на пам'ять і виспівували на вулицях. Довго ще в цей день то тут, то там можна було почути: ніяких перешкод нема тепер для нашого ума. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Далі буде!